Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на тему «Чим зайняти дитину в укритті?» Прості ігри та вправи. Перше. Будуємо намет. Домашній намет, обладнаний із пледів та покривал, дає відчуття безпеки. Його можна будувати вдома, у безпечному місці, де ви плануєте укриття. Друге. Дихальні вправи. Запропонуйте дитині згадати її улюблену квітку. Нехай постарається згадати її запах, після цього понюхати її, зробивши глибокий вдих. Після цього уявіть, що ви задуваєте свічки і повільно видихніть. Цю вправу потрібно повторити п'ять-сім разів. Доцільно буде згадати кульбабку. Спочатку ви нюхаєте кульбабку, а потім дуєте на неї, і вона розлітається. Ігровий масаж. Щоб дитині було легко заснути, зробіть їй масаж спини так, ніби готуєте піцу. Розімніть спину, начебто розминайте тісто. Після цього розкотіть його, робіть активний масаж, щоб добре зігріти спину. А потім кладіть начинку, питаючи у дитини, з чим би вона хотіла приготувати піцу. Коли піца готова, настав час її випікати. Розітріть долоні і покладіть їх на спину. Тримайте руки на спині дитини близько хвилини. Після цього побажайте малюкові міцних та солодких снів. Четверте. Чарівні дотики. Потрібно уявити, що тіло – це музичний інструмент, і кожна частинка тіла видає свій звук. Торкатися долонькою, і щоб дитина видавала певний звук. П'яте. Малювати на животику, на спині різні букви чи прості форми, а дитина має вгадати, що ж це ви намалювали. Шосте. Пластилін. Для того, щоб повернути емоційну активність, візьміть спочатку шматок пластиліну і разом з дитиною розминайте його. А потім запропонуйте дитині уявити, що її обличчя також пластилінове, і почніть його розминати, легко смикати за щічки, прохайте її їх надути чи втягнути, торкайтесь лобика та інших частин обличчя.
Сьоме. Малюємо веселку сили. На альбомному аркуші паперу дитині пропонується намалювати веселку за допомогою пластиліну. Спочатку слід підготувати із різних шматків пластиліну кольорові кульки. Потім потрібно їх розім'яти так, щоб вони стали дуже піддатливими. А потім потрібно запропонувати дитині розмазати кульки пластиліну по аркушу паперу, повторюючи вголос: «Я сильний, я сміливий». Можна сказати дитині, що коли їй знадобиться сила і захист, вона завжди може згадати цю веселку. Восьме. Необхідно рвати папір, а потім зібрати із уривків колаж. Для цього можна намалювати на папері заготовку, що б ви хотіли зробити, який колаж. Це можуть бути найпростіші малюнки, наприклад, сонечко або силует кота чи квіточка. Дев'яте. Малюємо мрію. Запропонувати дитині намалювати мрію, але спочатку треба уявити її. Брати для цього різноманітні олівці або ж фарби, це за бажанням дитини. Десяте. Малюємо найбезпечніше місце. Спочатку треба попросити дитину уявити це найбезпечніше місце, а потім його намалювати. Це відволіче дитину. Одинадцяте. Розмальовки. Давно відомо, що розмальовки мають антистресовий ефект. Навіть є такі спеціальні розмальовки антистрес. Для дитини можна запропонувати і звичайні дитячі розмальовки. Вони відволічуть її і матимуть також антистресовий ефект. Дякую вам за увагу!